Я почуваюся так, немов я межа двох чужих світів. За мною вулиця Дегре, я відчуваю сонячне тепло, краплі дощу, пориви вітру. Ось проїхав екіпаж, хтось сміється, когось кличуть. Там світ Парижа, живий і яскравий. Тут світ Гобсека, похмурий, порожній, безбарвний. На мені ні картин, ні дзеркала, ні гобеленів. Навіть вікна немає, бо його заклали цеглою, як і всі вікна в цьому будинку. Здається, тут люди перетворюються на тіні. Я завжди холодна та пахну димом, бо дрова в каміні не горять, а димлять. Шпалери давно втратили свій колір, бо чоловік, який ховається за мною, заощаджує на всьому. Я відчуваю, як здригається ніжна ручка дами, коли вона торкається мене. Намагаюся підтримати розлюченого пана. Він б'є по мені та різко ляскає дверима. Я розумію і не ображаюся. Я намагаюся підтримати цих нещасних, але їм не потрібна моя допомога. Їм потрібні гроші Гобсека. Я чую благання красунь, купців, військових. Я бачу сльози і горе. Як же горять очі Гобсека, коли він тримає блискучі діаманти, з якою впевненістю він проголошує: золото – духовна суть теперішнього суспільства. Мій погляд, як у Господа Бога, читаю я в серцях, від мене нічого не сховається. Життя й люди в таку мить викликають у мене жах. Іноді мені хочеться зникнути, щоб два світи поєдналися. Ким стане Гобсек, якщо я не захищатиму його? Який світ виявиться сильнішим? Живих почуттів чи грошей?